Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося пораду вам на наступний тиждень. Порада для вас на наступний тиждень. Шут. Шут нам хоче сказати про те, що, по-перше, відноситеся легше до тих ситуацій, які будуть у вас відбуватися. Тобто, можливо, десь трішки більше легкості, трішки більше наївності, трішки більше навіть довіри, тому що ситуації складуться найкращим чином для вас. А по-друге, Шут ще говорить, щоб ви з вірою йшли у те нове, що буде вам пропонувати життя на наступному тижні. Тому що Шут, він не думає про наслідки, він не думає про те, а що скажуть про мене люди, а що про мене подумають, а куди я лізу взагалі. Тобто у нього немає таких думок. Шут, він має ціль, має ідею, він туди прямує. Просто от, що в нього є, оця палка, там якийсь клуночок маленький, от з тим і йде. От якщо у вас є хоч якийсь невеликий досвід або хоч якась ідея стосовно чогось нового, на наступному тижні, будь ласка, візьміть ці всі ідеї, ці всі думки свої в маленький клуночок і прямуйте туди, куди хоче ваша душа, куди вона вас кличе. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого тижня.